Вас вітає компанія Premium Wash. І так, час настав. Ми представляємо свій крутий аксесуар, апарат, який повністю очистить ваш салон автомобіля. Даний апарат має 4 програми. Це нанесення миючого засобу на тканину вашого салону. Друга програма — це водяний пилосос, який забирає ту всю рідину брудну. Поліроль, дуже класна штука. Ви наносите на будь-які пластики, де ви хочете освіжити стан свого салону. І парфуми — це в кінці, коли ви покористуєтеся вже всіма попередніми програмами, щоб освіжити свій салон. Користуйтеся нашим апаратом, він стоїть тестово, дуже класна штука. При тому, що коли ми знімали відео і казали, що був дощ, не могли вам його представити, то за той період, поки він тут стояв, вже порядка 10 клієнтів ним скористалися. Це